Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з кедами. Ми подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі кеди, розмір 30, 39, фірма Uptown. 39 розмір, коштували 7 євро. Фірма Asics. Ой, не Asics, а Ecco. 36 зроблені в Італії. З такою гарною високою підошвою. Ще гарненькі. Фірма Superga. Новенькі. В гарному ідеальному стані. Розмір 41. Фірма Converse All Star. Ось такі жовтенькі, високі. Есмара. 37 розмір. Дивимось наступні. 42 розмір. Високі, класні. Далі фірма Timberland. Ось такі Timberland круті. Sinsay, 37 розмір. Wolf Woman, 39 розмір. 38. Vans. Ось такі. Гарненькі. Дивимось далі. 40 розмір. Класні по дизайну. 42 розмір. Дивимось наступні. Інсел. 38 розмір. Ось такі. Фірма Суперга. Гарненькі. Рожевенькі. Цікава моделька. 36 розмір. 41. Класні зелені кеди. 37. Ванси. А ні, це фірма Вікторі, 39 розмір. Наступні.
Рожевенькі, легенькі. 39 розмір. Карла. Фірма Філа, 41 розмір. Ось такі легкі. Гарненькі. Всередині такі ромашка. Фірма Атмосфера. А, вони ще й новенькі, стокові. 39 розмір. Фірма Грецленд. 41 розмір. Гарні. Ось такі. Дивимось далі. Новенькі. Класні жовтенькі. 43 розмір, ось такі класні чоловічі, нові. Леопардові. 37-й. 41-й. Дивимось далі. Легкі дитячі. Ще класні хедики від фірми H&M. Ось такі рожевенькі. Дивимось далі. 43 розмір, легкі. 37 розмір фірма Victory. Ось такі дитячі гарні. Дивимось далі. Виходимо вже поступово на фінішну пряму. Фірма Greenland. Новенькі, 43 розмір, легкі. Young Spirit. Ну, звичайні кедики. Дивимось наступні. 37-й. Ось такі легкі. Фірма Суперга. В гарному стані. Дитячі, 26 розмір. Фірма Атмосфера. Розмір 41. Цікава моделька. Фірма Primark. Розмір 39. Новенькі. Джони Томі Текіс. 1964. Класна фірма, розмір 39, фірма Томі.
З високою високо сідають. І ми оглянули 100% нашого мішочка. Бачите, що попадає.